Багатьом з нас відомі ці внутрішні гасла: «Я невдаха», «Я нічого не вартий», «Життя не має сенсу», «Краще б мене не було». Замкнене коло чисельно пережованих думок про нікчемність чи навіть самогубство. Та що, коли насправді зникнути хочу не я сам? Моя свідомість, розум, самість, душа, істинна сутність, справжня природа, як не називай, воно не може бажати власної смерті. Проживаючи особисті темні епізоди життя, я дослідив цікаву річ. Щезнути прагне лише пам'ять про ту частину особистості, яка не впоралася з невдачами. Та історія мого «я», що переповнена важким тягарем провини, почуттям сорому, жалю та самокритики. Саме ця частина мого минулого досвіду прагне бути трансформованою. Щоби жити далі, потрібно вчитися відпускати в собі те, що вже віджило. Відпускати не через завершення фізичного життя, а через розототожнення власного «я» з невдачами минулого. Саме в цьому акті відпускання прихований ресурс пізнавання себе справжнього.